Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Творче неба і землі, Спасителю світу, це я недостойний і більш за всіх грішний, смиренно коліна серця мого перед славою величі Твоєї схиливши, оспівую хрест і страждання Твої, і подяку Тобі, Царю всіх і Богу, приношу, бо зволив Ти всі труди і всілякі біди, напасті і муки, як людина, перетерпіти, щоб усім нам у всяких печалях, нужді і озлобленнях помічником і Спасителем бути. Знаю, всесильний Владико, що все це Тобі не було потрібно, але заради людського спасіння, щоб усіх нас викупити від лютого рабства ворожого, хрест і страждання перетерпів Ти. Чим віддячу Тобі, Людинолюбче, за все, що зробив Ти для мене грішного? Не знаю. Душа, тіло і все добре від Тебе є, і все моє Твоє, і я Твій є. Тому на безмірне Твоє благоутробне милосердя, Господи, надіючись, оспівую Твоє невимовне довготерпіння, величаю незбагненне приниження, славлю Твою безмірну милість, поклоняюся пречистим страстям Твоїм і з любов'ю, цілуючи рани Твої, взиваю я: помилуй мене грішного і зроби, щоб не безплідним був я у мені Твій хрест святий, щоб, причащаючись із вірою стражданням Твоїм, сподобився я бачити і славу Царства Твого на небі. Амінь.